Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Хотів з вами поділитися думками щодо кількох висновків, які, на мою думку, випливають з ситуації в цьому так званому чотирикутнику: Україна, Європа, Сполучені Штати Америки і Московія. Висновки, звичайно, попередні, тому що процес не завершився, але зараз можемо вже деякі підсумки всього того, що відбувалося останні дні, побачити в, так би мовити, і ретро, і з іншого боку, в перспективі. Отже, перший, я думаю, що найголовніший висновок: кавалерійський наскок з Московії провалився. Це вже зараз є очевидним. Оця підла логіка Путіна і його камарілії закинути свій план, одягнувши його в американські шати, він чітко і ясно показав всьому світу, що так працювати не буде. Ми зараз не можемо <clears throat> говорити про те, хто це злив, хто стояв за цим. Є різні версії. Я думаю, що ми в якийсь момент дізнаємося про те, хто ж стояв за цією акцією. Дехто говорить, що це люди з самих Сполучених Штатів Америки, які незадоволені такою політикою Трампа, називають кілька розвідвідомств. Інші кажуть, що це були європейці, які цілком здатні перехоплювати такі повідомлення і які були просто обурені тим, що вони почули на цих плівках. Є і інші версії, в тому числі, що це помста Лаврова Дмитрієву за те, що він у нього перехоплює власне ініціативу. Але залишимо цю конспірологію для когось, хай розбираються. Нам важливі не ці, в принципі, дрібні подробиці, нам важливий результат. І він полягає в тому, що оцей варіант вирішення українського питання по-московськи, він провалився. І слава Богу. Другий момент. Європа нарешті побачила, що стоїть за деякими спробами американців ну, подати себе як нейтральну сторону. Вже не нейтральна. Вже видно, що через Такі спецоперації інформаційно-політичного плану американці відходять від позиції нейтральності, хоча і вона сама по собі є аморальною, тому що не можна ставати і дивитися рівновіддалено на країну, яка є агресором, і країну, яка є жертвою агресії. Але навіть якщо припустити такий, начебто, варіант, я стою над суперечкою і хочу вас примирити, тепер видно, що насправді США не стоять над суперечкою, а допомагають Москві. І в Європі це чудово побачили і зрозуміли, що насправді Трамп грає на боці Кремля. З цього в Європі зробили, мені здається, очевидні висновки. По-перше, що московські хотілки не приймаються. І ви знаєте, що європейці розробили, хай на основі цього так званого кремлівського плану, свій план, який фактично нівелював всі ті речі, які пропихував в цей так званий план Путін. І з іншого боку показали, що вони розуміють, що єдиною надійною гарантією їхньої європейської безпеки є допомога Україні. Є надія, і при тому доволі обґрунтована, що все-таки найближчими днями, до 10 днів, все-таки європейці знайдуть правильне рішення відносно заморожених активів. Чому це так важливо? Ну, тому що без цих грошей ми реально не витримаємо. Нам потрібно мінімум на 2 роки 140-150 мільярдів доларів для того, щоб утриматися, для того, щоб можна було завдавати Московії дошкульних ударів. А це цілком реальні речі нам для того, щоб розробити і остаточно, так би мовити, ввести в дію кілька видів далекобійних озброєнь, потрібно ще трохи грошей і трохи часу. А якщо вони у нас знайдуться, тоді всі погрози за океану, що ми вам не дамо тих чи інших ракет, залишаться лише погрозами, тому що, маючи своє, ми не будемо ні у кого запитувати, чи можна, чи не можна, а будемо використовувати так, як нам це потрібно. І другий варіант, який нам є надзвичайно важливим, це все-таки індивідуальна робота з кожною західною країною, і вони так само роблять дуже, дуже правильні кроки. От дивіться, та ж сама Німеччина Заявила, що на наступний рік передасть Україні допомогу на 11 мільярдів євро. Ну, це колосальні кошти. Пам'ятаєте, ще там рік-два назад, коли говорили про 8, канцлер Шольц сказав: "Ой, це дуже багато, нам треба зменшити" і так далі. Сьогодні 11. Ну, це фактично щомісяця по одному мільярду, що нам є надзвичайно важливим. Не забувайте про унікальну позицію Норвегії. Я про це весь час говорю як приклад справді того, що означає солідарність. Норвегія готова видати нам під, ну не нам, а європейцям під заставу тих самих російських грошей 100 мільярдів доларів свого стабілізаційного фонду. І це ті речі, які справді говорять про те, що ми не одні. Отже, Європа прекрасно зрозуміла всі ці московсько-американські вибрики і чітко і ясно орієнтується на те, що буде допомагати Україні, і з іншого боку просувати цю свою лінію, яка сформульована в цих своїх доповненнях до плану, вірніше його переписання, буде просувати це далі. Третій момент. США зганьбилися. Зганьбилися при тому на весь світ, тому що всі побачили, що насправді Путін реально керує Трампом. Ну, при всьому тому, що Трамп начебто позиціонує себе як великий, найсильніший, наймогутніший, найрозумніший і так далі, і так далі, виходить, що ним Путін реально маніпулює. Через кого? От через зрадників типу оцього ж самого Віткофа, через цілий ланцюжок людей, які грають на підросійську балалайку і хочуть лише одного, щоб Україна здалася, а вони потім з Америкою гралися в якісь псевдоекономічні проекти і, знову ж таки, намагаючись реалізувати абсолютно абсурдну ідею, що якщо вони замиряться з Росією, тоді Росія не буде допомагати Китаю. Ну, по-перше, Росія не може йому допомагати, тому що нема чим. Це Китай сьогодні утримує Росію на плаву, бо якби в Пекіні захотіли зробити так, щоб Росія розтягнулася як корова на льоду, то це б відбулося дуже швидко. Тому надії на те, що США відірвуть Росію від Китаю, ну, абсолютно наївні, глупі. Ну, але що ми можемо зробити, якщо таким є зараз підхід американської адміністрації, яка не хоче впритул бачити реальні речі, а живе на хмарах своїх фантазій? Зв'язка Венс, оцей Дріскол, Той самий радник з російських, я би так сказав, питань Віткофф, який є насправді кремлівським агентом, вона дуже серйозно протистоїть, ну, власне, тепер уже практично одному Рубіо, тому що він зараз залишається практично на самоті, бо ви, мабуть, теж чули, що ще один, ну, скажімо так, більш-менш адекватний американський посадовець, який, ну, щонайменше реально розумів, що відбувається, Кіт Келлог, іде на початку наступного року у відставку. Це означає, що сили тих, хто реально оцінює ситуацію, буде зараз зменшуватися. Але при всьому при тому є і позитивний момент в цій внутрішньоамериканській кухні, тому що ви бачили, якою жорсткою, негативною була реакція багатьох конгресменів, в тому числі республіканців, на цю ганебну історію. І я думаю, це не це лише початок процесу, це не його закінчення. Тут є ще один момент, бо двоє республіканців, скоріш за все, на початку 26-го року залишать Конгрес з різних причин. Далеко не всі вони є адекватними. Ця Мейджор Грін, по-моєму, вона справді трошки, ну, делікатно висловлюючись, не сповна розуму. От, але то вже їхні проблеми і так далі. Просто питання в тому, що якщо це відбудеться, то у республіканців залишиться перевага в Палаті представників всього-навсього в один голос. Ми весь час говоримо, що там десь через рік відбудуться проміжні вибори і там щось зміниться. Можливо, це зміниться значно швидше, тому що, знаєте, знайти серед республіканців ще одного адекватного конгресмена не так то й вже і важко. А особливо, дорогі друзі, на тій темі, про яку теж скажу вам кілька слів, яка зараз розгортається і схожа на таку собі снігову політичну лавину. Бо 19 грудня очікується в Америці політичний землетрус, який пов'язаний з публікаціями файлів Епштейна. Ну, це окрема тема, скажу лише буквально два слова. Трамп цього боїться, він прекрасно знає, що він на цих плівках є. І зараз <clears throat> знайшов варіант, як можна щонайменше відтягнути час розплати.
В законі, який він змушений був підписати, сказано, що є три винятки від публікації окремих файлів. Це ті, які стосуються безпосередньо жертв сексуального насильства, це файли, які стосуються кадрів зґвалтувань, самогубств, ну і інших речей, які не можна справді публікувати з етичних міркувань і так далі. І третій, найголовніший момент, коли в разі якогось розслідування певні файли можуть бути заблоковані, щоб цьому розслідуванню, мовляв, не заважати. І от за дивовижним збігом обставин саме Міністерство юстиції за кілька днів до того, як президент Трамп підписує цей закон, починає розслідування. Воно стояло, мовчало і не рухалося кілька років, а тут раптом вирішило оживитися. Ну, очевидно, що Трамп у такий спосіб хоче відтягти публікацію цих начебто заборонених файлів, але мені здається, лише піділлє оливи в вогонь, і вона спалахне ще більшим полум'ям, тому що суспільні настрої в Америці в цьому плані просто радикальні. Або все, або нічого, і якщо це все виллється на голови суспільства, то я не знаю, чим це все закінчиться. Для Трампа я маю на увазі. Ну і останній висновок з усього цього, який нам треба зробити. А що ж нам? Які у нас мають бути кроки і що ми повинні в цій загальній ситуації робити? Мені здається, що тут нам потрібно виходити з двох таких основоположних речей. На жаль, на Америку в цьому плані не можна покладатися. Хоча треба дякувати, треба розповідати, що ми дуже любимо Трампа, що ми його цінуємо, що він великий, всеосяжний, ну і всі ці речі, які ми знаємо. Чому? Ну тому що, як би там не було, а поки що від нього багато що залежить. Другий момент. Нам треба зрозуміти, що ця вся історія з так званими пунктами так званого плану нічим не завершиться. Так, оголошено, що оце прямо зараз, в кінці тижня і на наступному відбудуться зустрічі з американськими представниками, спочатку тут, потім в Росії, потім щось начебто буде відбуватися. Нічого відбуватися не буде, дорогі друзі. З однієї простої причини. І ця причина називається воєнний злочинець Путін. Вчора він наговорив там в Бішкеку, де зібралися такі ж, як і він, автократи і великі в лапках любителі прав людини і всього іншого з центральноазійських республік колишнього СРСР.
Де він наговорив купу речей, які чітко і ясно свідчать про те, що він не збирається нічого змінювати. Хоча б одна теза. Допоки українські війська не залишать Донбас, війна буде продовжуватись. Я там не буду перераховувати всі інші абсурдні, дегенеративні насправді речі. Я думаю, що в цьому немає жодного смислу. Але вже цього буде достатньо, щоб тому ж самому Віткофу Путін сказав: от мої хотілки такі, до побачення, цього нема, ніяких планів бути не може. Він черговий раз дасть ляпаса цим самим Трампу. Але я не думаю, що Трамп в цій ситуації зовнішнього і внутрішнього тиску зможе якось йому відповісти. Хоча така можливість є. Я, до речі, думаю, що і це теж один з елементів нашого можливого дипломатичного наступу мав би полягати в тому, щоб все-таки не один Зеленський їхав до Трампа, коли там це відбудеться, а щоб це була україно-європейська делегація. І, до речі, не чекати запрошення Трампа, а нав'язувати Трампу тепер нашу позицію, домовитися з європейцями, домовитися з ключовими гравцями в, я маю на увазі, НАТО і Європейський Союз, Рютте і фон дер Ляєн, і запропонувати Трампу спільну зустріч. Там так само в Вашингтоні, в кінцевому рахунку, заради миру можна ще раз літати, нічого страшного в цьому немає. І продовжувати цей дипломатичний наступ на Трампа, тому що він зараз, повторюю ще раз, ну, в доволі, як на мене, несприятливій ситуації. Всі побачили, що ним маніпулюють, всі бачать, що він слабкий в плані внутрішніх справ. Ну, а нам так само треба думати не лише про зовнішні моменти, але й про внутрішні так само, тому що якщо ми закриваємо очі на все те, що відбувається у нас в плані корупції, то, повірте, ці очі зовсім не заплющені за кордоном. І наші вороги, і ми вже про це неодноразово говорили і, так би мовити, бачили, що вони це все використовують для того, щоб очорнити Україну. Тому я думаю, що і нашій владі треба нарешті набратися сміливості, зробити вдих, видихнути і прийняти правильні рішення. Бо саме цим ми посилимо нашу і внутрішню, і міжнародну позицію. А якщо ми цього робити не будемо, то на нас будуть показувати пальцем. Але попри всі ці проблеми, дорогі друзі, я переконаний в тому, що ми на правильному шляху. Ресурси Росії, як би там не було, вичерпуються. І матеріальні, і людські. Економіка продовжує рухатися в бік катастрофи. Так що не втрачаємо жодної надії, жодного оптимізму. Ми знаємо, що Росія знову буде маленькою, а Україна переможе. Слава Україні!